Росіяни активізувались на півночі. Ворожі диверсанти регулярно намагаються проникнути на Чернігівщину та Сумщину. Про це зізнався командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Що там відбувається, розповім уже за мить. З вами новини Т С N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. Повернемось до новин. До десяти ворожих Д Р Г на місяць заходить на північ України. Йдеться про прикордонні райони Чернігівщини та Сумщини. З такою приголомшливою статистикою вийшов командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. Зізнається, що розбивати рашистів нелегка справа. З того боку у розвідку ходить еліта, спецпризначенці ГРУ, Еф Ес Бе та військового спецназу.
Ну, мета диверсійно-розвідувальних груп – це е, провести розвідку наших позицій та нанести ураження е, воїнам або навіть цивільним об'єктам. Ну, е, диверсійно-розвідувальні групи, вони пробують е, заходити на територію України. Е, Зазвичай на місяць е, таких спроб може дев'ять-десять бути. Це е, спеціально навчені військовослужбовці сил спеціальних операцій, е, ГРУ Г Ш Збройних сил Російської Федерації. Тому ми маємо бути напоготові.
Серед переваг Зе Ес У – злагодженість підрозділів з іншими службами, зокрема Ес Бе У та прикордонниками. У вересні двадцять третього року військові уже казали, що на північному кордоні з Ер Еф стає дедалі гарячіше. Ворог обстрілює прикордонні громади, а потім прошмигує за лінію пішки. Так диверсанти промацують українські сили та тримають їх у постійному напруженні. Наші сили прикриття кордону ліквідовують ці спроби, не дають Д Р Г проникнути на територію України. Переважно оці от обстріли зараз розглядаються як предтеча спроби прориву диверсійних груп. З боку Білорусі таких спроб не було зафіксовано протягом липня-серпня в принципі. Всі ці спроби зафіксовані на українсько-російському кордоні в межах Чернігівської та Сумської областей. Найгарячіше ж на Донеччині, а саме під Авдіївкою. Там ворог досі намагається оточити місто і кидає на це величезні сили. За минулу добу Зе Ес У відбили чотирнадцять атак у цьому районі. Рашисти готуються до нового масованого штурму, уже третього. Уповають на погоду. В Інституті вивчення війни вважають, що росіяни знову спробують захопити Авдіївський коксохім.
Третя хвиля однозначно буде. Ворог перегруповувався після другої хвилі невдалих своїх штурмових дій. Підтягували вони резерви як і техніки, так і особового складу. <clears throat> Скоріш за все, вони вже готові до цього, до третьої хвилі, але ж погодні умови їм трохи не дають застосовувати ну, техніку, бо майже тиждень падав рясний дощ, Грунти дуже важкі, і техніка, ну, вона не їде по, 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 по таким ґрунтам.
Чи втримають Зе Ес У Авдіївку? Все залежить від низки факторів, про які в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів військовий експерт та майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман. Питання в тому, чи вистачить Україні наявних сил. Поки ті сили, які вони там зосереджують, є сподівання, що ми зможемо тими силами і засобами, що у нас є, дати відсіч. Якщо вони дійсно ще більш підсилять, тобто зберуть якусь шалену кількість людей та техніки, то в нас буде два варіанти: або додавати резерви для того, щоб утримати це місто, або відходити. Як би це цинічно не звучало, на думку Гетьмана, наразі Авдіївка нагадує Бахмут, коли величезні сили ворога стираються як гумка у неефективних м'ясних штурмах. Це найгірший сценарій, сподіваюся, що він не станеться. Але Авдіївка вже виконала свою військову функцію, так само, як колись це виконав Бахмут. Там знищена велика кількість російської живої сили та техніки. Ми знекровлюємо потрошечки його армію, тримаючи на тій ділянці фронту оборону. Авдіївка може стати ласим шматком для Путіна і її пропагандистів, вважає військовий експерт Петро Черник. У Кремлі не проти витратити десятки тисяч людей та сотні одиниць техніки лише заради того, щоб переконати народ, що С В О йде по плану.
Не можна їх недооцінювати, особливо їхню міжсуб'єктну реальність, тобто те, як вони мислять, як вони скроєні, як люди в історичному сенсі у тому числі. Вони вже втратили поза триста тисяч особового складу. Це безпрецедентно з часів Другої світової війни. Ну, більші втрати були тільки в ірано-іракській війні вісімдесятого — вісімдесят восьмого року, де з обох сторін було втрачено поза мільйон люду. Це дуже багато, але воювали майже вісім. І так, дійсно, от умовно зараз новий полк переведений танковий чи змішаний механізовано-танковий під Авдіївку, то він укомплектований необхідною технікою ледь на п'ятдесят відсотків. Але їх це не буде зупиняти. Чому? Тому що їхня філософія піхотних валів себе виправдовує. Давайте будемо чесними, Бахмут був взятий саме велетенською піхотною силою. Одні вагнерівці задекларували, що убитими там утратили поза двадцять дві тисячі. І, на превеликий жаль, автоматів Калашникова, рушниць Мосіна, а треба, то дістануть зброю Другої світової П П Ш, П П С, у них дуже багато.
Вони не вивозять, так російську армію описує заступник командира чотирнадцятого окремого полку Зе Ес У Євген Карась. Рашисти не можуть виконати жодну із поставлених стратегічних задач, а тому потребують перемир'я. Вони ж вже наступають на Авдіївку, не на Харків, не на Запоріжжя, не на Одесу. І наступають так, що вже тиждень таких втрат і просто капець, що там. Нічого собі, скільки вони загубили техніки. Ми ж розуміємо, що після Авдіївки вони не будуть наступати на Дніпро. Буде кудись контратака під Бахмутом, може знову там Лиман. Вони не вивозять. Війна у глухому куті. Ні росіяни, ні українці не мають сил кардинально змінити ситуацію на фронті. Війна перейшла у позиційну фазу. Про це у своїй авторській колонці для видання The Economist писав главком Залужний. Натомість президент глухого куту не бачить, є засоби, які мусять змінити хід війни.
Це не патова ситуація.
Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина. Росія контролює небо. В наступальних місіях все зрозуміло, якщо ми бережемо наших військових, ми бережемо хлопців, дівчат. Коли вони контролюють небо, просто, ну, кидати, як Росія кидає, немов м'ясо своїх людей, ніхто не хоче.
А як думаєте ви, чи вдасться Путіну продати росіянам свої успіхи на фронті та чи варто очікувати прориву Зе Ес У? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До зустрічі!